Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за гонщиків будемо кататися. І це мать на час. Походу. І в мене тут... А, ну я ще не катався на цьому Астон Мартіні. Давайте покатаємось. Нічого собі, за хвилину тридцять п'ять треба проїхати, щоб отримати золоту медаль. Ну, майже сім кілометрів проїхати. Ну, давайте спробуємо. Так, я досить швидко їду. Досить швидко. Ну, потроху бляха-муха. Менше п'яти кілометрів залишилося шляху. Потроху отак прискорюємось. Щоб ще швидше їхати. А там поворот праворуч. О, під триста женемо. Ох, трафік. Пощастило. Прискорюємось на прямій. триста сорок. Так, вісімсот метрів залишилося. А раз, прискорюся. Встиг. Дивом встиг. І виборов золоту медаль. Дві винагороди нові мене очікують. А, підвищення рівня. І нова тачка. Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ер ес. Суперсерія.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!